Чому людина з вищого рівня має захотіти зі мною спілкуватися? 8 основних кроків, як ви можете сформувати підтримуюче оточення. Ну так всі так живуть, все достатньо просто. Замість того, щоб сказати, це все не працює, спробувати взяти, тому що це насправді є інвестиція в побудову стосунків вперед. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в 3D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, мислення на тему грошей і фінанси бізнесу. В одному із попередніх випусків на каналі я запитувала вас, чи цікаво вам було би розглянути, як формувати підтримуюче оточення людей у вашому житті, які допомагатимуть вам рости в доходах. Ця ідея відгукнулась вам, в коментарях було чимало бажаючих таки розглянути цю тему, отож виконую свою обіцянку. Сьогодні говоримо про те, як взагалі шукати собі в оточення класних людей, як з ними вибудовувати взаємодію так, щоб це грало на вашу користь. Увага! Мова зараз не йтиме про те, щоб використовувати людей. Спокійно, я все-таки експертка, яка вболіває за екологічність. Питання тут скоріше в тому, як опинитися в колі тих людей, з якими вам буде цікаво, які будуть теж розвиватися, і ви таким чином будете рухатися разом із ними. Чому я вважаю, що це насправді важливо? За однією з теорій, ми це середнє арифметичне між 5 людьми, з якими ми проводимо найбільше часу. І якщо у колі вашого спілкування найбільше часу ви проводите зі своєю мамою, зі своїм татом, зі своїм партнером, чоловіком, дружиною і кількома друзями, ось це і є ваше оточення. Якщо ви переважно більшість часу тісно спілкуєтеся з колегами в вашому колективі, от ті люди, з якими ви протягом доби проводите найбільше часу саме в спілкуванні, і є вашим середнім арифметичним, і є тими моментами, якими ви себе оточуєте. Бо насправді люди, з якими ми проводимо найбільше часу, вони формують наше відчуття норми в грошах, норми в витратах, норми в доходах, норми в підходах до питань грошей загалом. І ось ці люди визначають наш рівень амбіцій, наше бажання до розвитку, наше бачення взагалі життя. І саме тому так важливо відслідковувати, ким ви себе оточуєте І чи хочете ви щось змінити? Люб'язно нагадую вам думку: все, що ми не змінюємо, ми обираємо. І якщо люди в вашому оточенні станом на зараз вам не дуже до вподоби, вони не дуже вас надихають, а можливо хтось навіть висмоктує своїм спілкуванням з вами енергію, ваша задача це змінювати. Ваша задача мінімізувати спілкування з тими людьми, з якими вам некомфортно, і на їхнє місце шукати в своє оточення людей, які будуть вас мотивувати, допомагати і підтримувати. Далі розповім вам 8 основних кроків, як ви можете сформувати підтримуюче оточення. І крок номер 1 – це аналіз ситуації, яка у вас є зараз. Ваша задача на цьому етапі – роздивитися, з ким ви спілкуєтеся, з ким ви проводите найбільше часу в розмовах, в переписці. Ваша задача – розібратися з тим, хто з цих людей вас мотивує і надихає, а хто з цих людей навпаки вводить вас в відчуття, знаєте, такої слабкості, виснаженості після спілкування з цими людьми. І ваша задача от просто оцінити точку А, те, що у вас є на зараз, і розібратися, що вам окей, а що б ви хотіли змінити. На цьому етапі, будь ласка, подумайте, розмови про гроші з ким вас надихають і наповнюють, а розмови про гроші з якими людьми у вашому оточенні вас змушують відчувати сором і дискомфорт. Другий етап в своєму близькому, вже нинішньому, знайомому вам оточенні знайти так званого фінансового баді. Про це на каналі був окремий випуск, але основна ідея, якщо одним реченням, в тому, що ви в своєму оточенні знаходите одну людину, з якою регулярно і періодично починаєте розмовляти про гроші. Бо насправді підтримуюче оточення – це ті люди, з якими можна обговорити свої фінансові цілі, фінансові рішення, відслідкувати прогрес, відсвяткувати цей прогрес без почуття сорому, без почуття провини, разом йти до якихось ваших амбітних цілей і відчувати ось цю підтримку один одного. Увага! Коли ми говоримо про підтримуюче оточення, важливо пам'ятати, що ви шукаєте людей, які підтримуватимуть вас, але це завжди двосторонній процес. І тому трохи дивно, коли люди хочуть, знаєте, от спілкування тільки брати, а при цьому не завжди самі готові давати підтримку. І тому на цьому етапі, на етапі другого кроку, подумайте, чи є у вас ось цей фінансовий баді, чи є у вас людина, з якою ви можете спокійно поговорити про гроші, і чи ви вмієте бути підтримуючим Оточенням, підтримуючою людиною для когось іншого. І задача тут знайти мінімум одну людину для того, щоб почати спокійно говорити про гроші, принаймні з тією людиною, яка вам вже добре знайома, і з якою вам не потрібно, знаєте, от прям контекст вашого життя, всього пояснювати людині, знайомитися з цією людиною, вибудовувати якийсь час довіру з цією людиною. Одним словом, на другому етапі важливо знайти людину, яка вже є у вашому середовищі. Третій крок – шукайте людей там, де ви хочете бути. Долучайтеся до різних ком'юніті, долучайтеся до різних спільнот, ходіть на різні заходи, де збираються люди, на яких ви хочете бути схожі. Не бійтеся просити поради в людей, які вас надихають. Зараз в часи соціальних мереж написати можна практично будь-якій людині і поставити своє питання, попросити рекомендацію або попроситися на менторство до конкретної людини, якщо ви готові до цього з багатьох там моментів. Тим не менше, ваша задача опинятися там із тими, на кого ви хочете бути схожі. Пам'ятайте, що навіть ті люди, на яких ви підписані в соціальних мережах, це теж люди, які формують ваше оточення. Хай не найближче, да? Тим не менше, це ваш спосіб теж дивитися на тему грошей, на амбіції, на різні підходи до управління грошима, так чи інакше, все наше життя пов'язане з грошима. І тому навіть от відслідковування того, за ким ви спостерігаєте в соціальних мережах, це теж крок у напрямку формування оточення. Четвертий крок звучить так: оточуйте себе багатим мисленням. Читайте книги, слухайте подкасти, дивіться різні YouTube-канали, розбирайтеся з тим, як мислять, приймають рішення люди, які вас надихають. Зараз люди, я знаю, достатньо вже сильно втомилися від онлайн-форматів, від онлайн-спілкування, але якщо ви живете в місті, в якому вам складно знайти підтримуючих людей в офлайні, будь ласка, не опускайте руки, шукайте людей принаймні в онлайн форматі. До бізнес-спільнот, до різних ком'юніті можна долучитися і в онлайні, і замість того, щоб сказати, це все не працює, спробувати взяти те, що ви можете взяти, спробувати знайти принаймні онлайн спільноту і оточити себе, знаєте, потрібним інформаційним полем для того, щоб бути в іншому абсолютно контексті і просуватися вперед, розвиватися і рости в доходах. П'ятий крок, мабуть, один з найскладніших. Вчіться відпускати тих людей, спілкування з якими себе вичерпало. Вчіться відпускати людей, які, наприклад, розвивалися раніше, але зараз в силу величезної кількості причин припинили розвиватися. Хто раніше, можливо, був дуже близькою вам людиною, але зараз ви пішли вперед І ваше намагання щось змінити в житті летить, знаєте, як ракета на потужному паливі, а в людини немає стільки сил, і людина, наприклад, з вашого оточення, це можуть бути друзі з дитинства, це можуть бути там друзі з якогось попереднього періоду вашого життя. Будь ласка, не обов'язково їх прям викреслювати з вашого життя. При цьому ви можете мінімізувати ваше спілкування для того, щоб звільнити місце для спілкування з новими людьми. Зараз насправді у людей зовсім небагато енергії, а на те, щоб будувати стосунки, будувати взаємини, будувати довіру з новими людьми, ця енергія дуже потрібна. І тому, будь ласка, все-таки бережно ставтеся до рівня своєї енергії, до того, з ким ви спілкуєтеся, до того, в кого ви інвестуєте свій час і цю свою енергію. І, будь ласка, інвестуйте її в правильних людей. Правильних в даному випадку я маю на увазі тих людей, які вас наповнюють, надихають і з якими вам насправді приємно. Шостий крок. Інвестуйте у якісні зв'язки. Бувайте на різних заходах. Ініціюйте розмови в офлайн форматі чи то в переписці самостійно. Запитуйте людей про їхні фінансові цілі, про те, як вони рухаються до своїх власних результатів, про те, що їм допомагає. Будь ласка, коли я кажу інвестуйте, мається на увазі проявляйте ініціативу і будьте проактивними, тому що це насправді є інвестиція в побудову стосунків. Часто люди хотіли би розповідати про себе, хотіли би розповідати про свій шлях, і наша задача тільки почати про це запитувати з щирим, справжнім інтересом. І часто, коли я рекомендую людям знайти в оточення людей, які вище по результатах, вище по статусу, вище по рівню досягнень, вище по величезній кількості показників, людина часто мене запитує, а що я такій людині можу дати? Да? Ну, от, чому людина з вищого рівня має захотіти зі мною спілкуватися? Все достатньо просто. Одна з базових психологічних потреб людини – це потреба в захопленні такому. Да? От коли ми дивимося на когось і кажемо, Боже, яка ти крута, або який ти крутий, я тобою надихаюся, я тобою захоплююсь. І ось це відчуття – це насправді дуже потужна енергія. І коли ви запитуєте людину, як людина досягла своїх результатів, це і є проявом ось цього захоплення. І для людини це насправді дуже цінно. Тому ваш час, ваші запитання, ваша ініціатива – це і є ось ця інвестиція, яка насправді дуже відгукнеться, якщо напроти вас опиниться адекватна, здорова людина, яка буде готова поділитися своїми результатами і своїми якимись життєвими уроками. Сьомий крок. Якщо з якоїсь причини ви не можете або не хочете приєднатися до вже існуючої спільноти якихось людей, ви можете створити свою міні-спільноту. Об'єднайтеся зі своїми подругами, зі своїми друзями, об'єднайтеся зі своїми колегами, об'єднайтеся з будь-ким із людей з вашого оточення в міні-групку. І, наприклад, назвіть це щось «рух до фінансових цілей» або «гроші і розвиток», або будь-яким вашим чином, вашою назвою, яка відгукуватиметься саме вам. І регулярно ставте цілі, регулярно зустрічайтеся, регулярно обговорюйте ваш прогрес, підтримуйте один одного, одна одну. І таким чином, навіть якщо ви не готові приєднатися до когось іншого, зберіть людей навколо себе. Повірте, я впевнена, в вашому оточенні величезна кількість людей, які б хотіли теж говорити про гроші, хотіли б теж робити щось, що буде допомагати їм рухатися вперед, але вони так само, як і ви, розгублені, не знають, як це зробити, з ким об'єднатися і де знайти ось цих класних людей, яким теж це цікаво. Тому, якщо ви розумієте, що в вашому оточенні все-таки є люди, з якими можна це реалізувати, вперед. Ну і восьмий крок – станьте людиною, з якою інші люди теж захочуть рости. Справа в тому, що ми часто шукаємо якихось людей, на яких хочеться рівнятися. Ми часто кажемо про те, що нам не вистачає підтримки, що нам хочеться, щоб нас мотивували, нас надихали. Але при цьому ми не завжди є такою людиною для інших людей. І тому дуже важливо тут вчитися не тільки брати, а ще й віддавати. Діліться знаннями, діліться посиланням, наприклад, на цей канал, діліться тими якимись інструментами, які ви знаходите в темі грошей, діліться якимись підходами, діліться книжками, діліться всім, чим можете поділитися з іншими людьми. Беріть відповідальність за своє життя, робіть дії, направлені на зміни в вашому житті, і інші люди будуть за вами спостерігати, і частина цих людей, не всі, звичайно, але це й нормальна частина процесу. Частина людей буде вами надихатися, і частина людей захоче послідувати за вами в майбутньому. На завершення хочу сказати вам одну думку. Пам'ятайте, що ваші стандарти ростуть пропорційно до того, як змінюється ваше оточення. Якщо ви знаходитеся серед людей, де рости в доходах, постійно розвиватися, це нормально, ось цей підхід стане вашою новою нормою. Саме тому так важливо відслідковувати, з ким ви спілкуєтеся, про що ви говорите, куди направлений ваш фокус уваги, бо це і формує ваше сприйняття нормальності. Знаєте, от коли всередині виникає відчуття, ну так всі так живуть. От якщо ви спілкуєтеся виключно з людьми, які постійно з боргами, які постійно в якихось кредитних історіях, які ніколи не фокусуються на росту в доходах, у вас складається ілюзія, що так всі живуть. А якщо ви розумієте, що в вашому оточенні люди, які розвиваються, ростуть, постійно пробують якісь там ідеї для бізнесу, тестують гіпотези, змінюють професії, шукають себе, наприклад, да, постійно вдосконалюються, говорять про гроші, рухаються вперед, то ось це стає вашою нормою. І ви розумієте, що ага, велика кількість людей живе саме так. Ваше оточення – це як ґрунт. І цей ґрунт вас або живить, або виснажує. І справа в тому, що ви можете на це впливати. Щиро бажаю вам достатнього рівня усвідомленості в тому, що відбувається в вашому житті зараз і як би ви хотіли, щоб у вашому житті було. Щиро бажаю вам знайти своїх людей і заспокоїтись, жити життя в задоволення, спокійно говорити про гроші, розвиватися і підвищувати свій рівень норми. Ставте вподобайку, якщо вважаєте, що це відео було корисним. Сподіваюсь, що ви підписані. Якщо ні, люб'язно запрошую вас до підписки. Дякую всім тим людям, які підтримують розвиток каналу фінансово. В описі під відео можна знайти посилання на підтримку. І щиро бажаю вам класних людей в оточенні, усіляких гараздів і того рівня багатства, якого ви насправді прагнете, про яке ви мрієте і на яке ви готові нахабно наважитися. До зустрічі вже в наступному відео. Па-па!